На столах олівці, фломастери та папір. Чимало дітей виявили бажання позмагатись у творчому конкурсі. Цьогоріч темою малюнка обрали любов до рідної України та мир. Серед учасників і онуки ліквідаторів на Чорнобильській атомній електростанції. Наприклад, Марат намалював планету Земля, райдугу та дитячі долоньки.
Землю і щоб був мир.
Мета цього заходу, як кажуть, віддячити нашим діткам, що вони у нас є. От. Продемонструвати нашу турботу про них. Ну, зробити хоч, хоч маленьке свято для них.
Окрім творчого змагання, були і інтелектуальні. Для малечі влаштували вікторину. Питання були різними, зокрема, чи знають діти, коли День Конституції та День Державного прапора. На заході були присутні і наші захисники, бійці сто десятої бригади тероборони. Дітей була можливість залишити свої побажання на прапорі, який далі поїде на передову.
Щоб вони трималися і щоб вони були е, сильнішими.
Передадуть на фронт і малюнки учасників конкурсу. На згадку про цікавий та корисний захід кожна дитина отримала подарунок. Також презентами були відзначені автори трьох кращих робіт. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.